Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні я знову створив ще одну математичну модель. Тут я вже використав метод системи алгебраїчних рівнянь із двома невідомими. Також я створив функціональну залежність, тобто написав функцію залежності кількості голосуючих на сесії міської ради і від процентного відношення. Ну, зараз, що я хочу сказати. У нас в Заставнівській міській раді є 22 депутата разом з головою міської ради, тобто 23 чоловіка. Голова, він хоче якось впливати на прийняття певних рішень депутатами, і тому за кожний голос, наприклад, умовно, він платить певну суму грошей. Але у нього є депутати, яким він платить, наприклад, відповідну суму грошей. Їх кількість цих депутатів 8 чоловік. А також є 7 депутатів, які можуть голосувати за Радиша, а можуть не голосувати за Радиша. І щоб підкупити, наприклад, їх, він платить їм в два рази менше, ніж тим людям, яким він платить повну суму. Тобто це у нас є оцих 15 депутатів, які приймають рішення і голосують так, як хоче того Василь Йосипович Радиш. Ну і решта депутатів, це ми їх не будемо враховувати, це депутати, які голосують за такі рішення, які потрібні і які корисні для Заставнівської громади, для жителів Заставнівської громади. Так, що я хочу сказати. Наприклад, у нас є ряд депутатів, Василь Йосипович Радиш може їм запропонувати фінансову винагороду, якісь дивіденди у формі того, що, наприклад, вони утримуються на посаді. Чи, наприклад, він може їм дати, порекомендувати, щоб їм дали земельні ділянки. Чи, наприклад, є, наприклад, Ощадбанк, і що він може сказати, що Заставнівська міська рада, вони будуть клієнтами оцього Ощадбанка. Ну, що я хочу сказати, і так само підкупити депутатів, але що я можу їм запропонувати? Шановні депутати, ті, які голосують, наприклад, за Радиша, віддають голос на його користь. Я хочу сказати, що ідіть тим шляхом, не тим, яким легше, тому що зараз та вигода, яку ви отримаєте, вона буде мізерна порівняно з тим, яку ви отримуєте, наприклад, що я можу вам запропонувати. Так. І того, я зачитую прізвища, а ви слухайте. Ліана Лунгул, вона буде міністром освіти в Україні. Юрій Українець, голова Національного банку України. Володимир Турецький, міністр сільського господарства в Україні. Інна Ліваніна, голова Олімпійського комітету. Орися Ткач, начальник Національної поліції в Україні. Василь Барабащук, міністр культури в село Веренчанка.
Юлія Іванівна Джус, вона буде сьомим президентом України. Андрій Кошкарьов, він є працівник міської ради, він є математиком. Він буде кишеньковим калькулятором, ну, тимчасово моїм кишеньковим калькулятором, який згодом стане центральним комп'ютером, який буде контролювати усі процеси у світі. Я думаю, що для Андрія Кошкарьова це буде дуже велика честь, він буде контролювати все. За допомогою нього ми будемо контролювати все. Так, а зараз я зачитаю вам ту умову задачі і покажу шляхи її розвитку. Я її вирішу. Так, слухайте задачу. В Заставнівській міській раді є 22 депутата, серед яких є 8 прибічників міського голови, і яким щоразу у формі різних дивідендів при голосуванні на сесії міської ради за їхній один голос голова платить певну суму грошей. Є також 7 депутатів, яких можна підкупити, але за їхній один голос платять у два рази менше, ніж ярим прибічникам міського голови. І тому загальна кількість цих депутатів, яких можна підкупити, дорівнює 15. На попередній сесії за прийняття певного рішення їм заплатили 38 тисяч гривень. А на сьогоднішньому голосуванні із семи умовно лояльних по відношенню до голови депутатів при голосуванні утрималось два. Тобто вони склали свої повноваження. І п'ятьом із тих лояльних депутатів заплатили тільки 10 тисяч гривень. Ну, оце такі умови. А тепер що нам треба зробити? Складіть, будь ласка, графік функціональної залежності, якщо при голосуванні на слідуючій сесії суми підкупу кожного депутата буде складати на 10% більше, ніж на попередніх двох сесіях. Ну і ось нам треба це все розглянути. І я зараз вам покажу шляхи розв'язання цієї задачі і яка створена мною математична модель. Так, шановні, дивимося. Оце у нас є система рівнянь. От перше рівняння, це 8, це у нас кількість депутатів, які будуть 100% голосувати за депутатів. І у нас Y це сума, яку заплатили кожному депутату. 7 X це у нас депутати, які, наприклад, їх так само підкуплюють, але платять у два рази менше. І це у два рази менше у нас виражається за X. І їм заплатили от на попередній сесії 38 тисяч гривень. Друге рівняння ми виражаємо, наприклад, що у нас таке X. Це, наприклад, проголосувало 5 депутатів, Y поділене на 2. Тобто повну суму оцих депутатів вони получають в два рази менше. І їм заплатили тільки 10 тисяч гривень. От оце така система рівнянь. Ми її вирішуємо. І у нас є Y у нас дорівнює 4. Бачите, вже розв'язано. Це 4 ми підставляємо от сюди. 8 помножити на 4, додати 7х. Ну і у нас виходить при такому розкладі Y у нас дорівнює 4, а X у нас дорівнює 1. Тепер дивіться, зараз нам треба знайти, що таке 10%. 10 поділити на 100%, це у нас буде коефіцієнт, процентний коефіцієнт 0,1. І, коротше, у нас голосують тільки, може голосувати 8-9 депутатів, тому що якогось з них одного можуть підкупити. Тому 9 депутатів проголосувало, 10, 11, 12 до 15. Від 9 до 15 депутатів вони голосують так, як потрібно Радишу, і яких можна ще підкупити. Число, наприклад, у нас 8 помножити на 4, тобто зарплата депутатам, яким платять повну суму, велику суму за кожен голос, це 8 помножити на 4. І того у нас константа буде дорівнювати 24. Ну от складаємо таке рівняння, створюємо функціональну залежність y дорівнює f від x. І, наприклад, отут йде коефіцієнт в процентному відношенні. Множимо на суму загальну, яку заплатили депутатам. Ну, але нам треба знати от оцю функціональну залежність. І ми робимо: от 9 депутатів проголосувало, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І скільки ми їм платимо. Наприклад, ті, що 9 проголосували, я вже на другій сесії, якщо взяти, що на 10% більше платимо, буде 28,5. 28 тисяч з половиною. Другий тут буде 30 тисяч і 8. Це вже коли 10 і так далі. Ну, коли проголосує повністю 15 депутатів, ті, які би мали проголосувати за Радиша, то це буде 41 тисяча. Треба заплатити депутатам при голосуванні на слідуючій сесії. Ну, бачите, це таке лінійне рівняння. Є певна множина значень, які ми можемо підставляти, коротше, у функціональну залежність. А це таку математичну модель я тільки що склав. Цю модель можуть використовувати різні люди, як ті, які платять гроші тим і хочуть когось підкупити тим депутатам, так само і ті, які проводять якесь розслідування і хочуть аналітичним шляхом дізнатись, скільком депутатам заплатили по 2 тисячі, а скільком заплатили по 4 тисячі. Ну і ці всі значення x, y можна підставляти. Коротше, воно може бути довільним. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Смерть ворогам!